У Житомирі в останню путь провели п'ятдесятидворічного воїна Сергія Топорова. Чоловік народився у місті Мозир в Білорусі, та згодом сім'я переїхала до України.
У селище Висока Піч на Житомирщині, де Сергій Олександрович закінчив місцеву початкову школу. Надалі навчався у Житомирській загальноосвітній школі номер тридцять чотири, нині це ліцей номер тридцять чотири міста Житомира.
Сергій здобув робітничу професію у Центрі професійно-технічної освіти номер п'ятнадцять. Потім пройшов строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Захоплювався футболом, біатлоном, риболовлею, був щирою, доброю, відкритою людиною. Завжди піклувався про свою родину.
Чоловік був прикладом для наслідування для свого сина Дмитра, умів дати хорошу пораду та допомогти у складних життєвих ситуаціях.
З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України від російських агресорів. Мав повагу та авторитет серед колег, друзів та побратимів. За мужність та самовіддані дії був нагороджений відомчою відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
двадцять сьомого серпня цього року Сергій Топоров загинув під час виконання завдань зі збереження територіальної цілісності та незалежності нашої держави. У вічній скорботі за воїном залишились син, рідні, близькі та вся Україна. Вічна слава герою!